Всім привіт! З вами Денис Гаврилюк, і я сьогодні розповім міфи про їжу, в які ми вірили. А почнемо ми з вами з того про історію спагеті.
Багато хто вважає, та навіть я вважаю, що спагеті – це італійська страва. Проте основний інгредієнт привіз Марко Поло із Китаю, а римляни його поширили спочатку у своїй країні, а потім і по всьому світі.
А як на рахунок салату Цезаря? А? А? А?
Страва отримала таку назву не через Юлія Цезаря, як багато хто думає, а через італійського кочмаря Цезаря Кардіні. Сталося це в 1934 році.
Ну, якщо я сьогодні говорю з вами про їжу, то давайте я вам розповім про випічку. А цей фрагмент відео ви покажіть своїм мамам і бабусям.
Науково доведено, що те, що ви під час замішування тіста голосно смієтесь чи розмовляєте, ніяк не впливає на якість тіста і випічки взагалом. Це міф, адже звук не впливає на хімічні процеси тіста.
Чи є серед вас любителі кави? Я вам розповім, чи є залежність від кави чи ні.
Помилково вважається, що кофеїн може викликати залежність. Насправді це міф. Кава може викликати залежність, але зовсім незначну. Так звана ломка максимум триває 2 дні.
Є любителі арахісу або горішок.
Ми всі вважаємо арахіс горіхом, але насправді арахіс – це бобовий продукт. Так, його назвали земляний горіх, але це лише завдяки способу дозрівання плодів. До речі, фісташки, кешю та мигдаль – це взагалі насіння.
Якщо тобі це відео сподобалося, постав йому лайк і коментарі напиши, і підпишись, хто не підписався. А з вами був Денис Гаврилюк, всім бажаю здоров'я, зустрінемося вже в наступному відео. Всім удачі і всім пока!